Привіт! Мене звати Mykola Orlov, я керівник громадської організації «Аналітичний центр розвитку міста ZEON». Як ми і обіцяли на сторінках і своєї газети, і сайту, про те, що рухатись будемо вперед разом з вами, тому наші відеопідкасти – це нова хвиля діяльності ЗЕОНу. Отож, ми будемо зустрічатися з вами, презентувати роботу нашої організації, аналізувати разом з вами ті події, які будуть відбуватися на території як нашого міста, регіону, так і значимі події в державі та за її межами, які стосуються нашої організації, членів нашої організації і людей, які, яким це буде цікаво. Ми багато чуємо різних запитань стосовно діяльності громадської організації Аналітичний центр розвитку міста ZEON. Тому хотіли би декілька слів присвятити сьогодні в першому випуску саме відповіді на це запитання. Отож, ZEON створився в жовтні дві тисячі другого року після мого повернення із Будапешту, де я навчався в Центральноєвропейському університеті. Ідеї, європейські ідеї настільки надихнули мене, що я мусив щось робити, мусив діяти, і дію цю бачив якраз через механізми громадського суспільства. Створивши громадську організацію своїми друзями, колегами, ми назвали її ZEON. Що означає ZEON? Багато хто пробує розшифровувати цю назву. Ми навіть колекціонуємо ці розшифровки. Всі вони пов'язують з першою буквою З, думаючи про те, що це прив'язка до міста Здолбунова або Здолбунівського регіону. Ну, зокрема, там здолбунівські економісти, освітяни, науковці, або здолбунівські ерудити і так далі. Насправді, назва дещо інше має походження. Англійська транслітерація цієї назви, вона звучить як Сеон. Тому це походження біблійське, місто майбутнього. Ну, у нашому уявленні аналітичний центр розвитку міста саме має працювати для того, щоб люди жили в тому місті, яке поки що для нас виглядає фантастичною далечінню. Отож, ми відсвяткували десятиріччя минулого року, і нині ZEON – це вже більше ніж тридцять членів організації, багато волонтерів. Маємо власну газету «Здолбунів Сіті», яка теж, до речі, двадцятого березня вже відсвяткує рік свого існування.
За цей час вийшло більше сорока номерів цієї газети. Маємо аналітичний відділ, який займається питаннями муніципального управління і регіональної економіки. Думаю, що багато з вас, хто знайомий з нашими роботами, дослідженнями, які стосуються питань розвитку міста. Також ми маємо ігровий інтелектуальний клуб. Детальніше про нього, я думаю, розповість керівник нашого клубу. Це молодіжне утворення, де люди за інтересами проводять вечірній час щотижня. Ми також маємо інформаційний портал Здолбунів Сіті. Він за короткий час перетворився на один із провідних інформаційних, новинневих і аналітичних порталів нашого регіону. Також ми маємо інший ресурс, який суто е, аналітичного спрямування. Він має цільову аудиторію, це керівники бізнесу, влади і громади. Отож, керівник орг крапка ю а – це портал, на якому більше можна дізнатися про речі, які досліджує ZEON. Також з недавнього часу ефіри від ZEON можна почути на радіостанції Маріон, а також в інтернеті засобами скайп-зв'язку в проєкті онлайн-події третього сектору, до якого я долучився нещодавно, і за цей декілька тижнів вже декілька членів і організації, і здолбунівчан змогли теж долучитися і бути в ефірах цього проекту. Отож, запрошуємо надсилати свої запитання, пропозиції стосовно того, що ви хочете почути під час наступних наших відеозустрічей. Хочу принагідно привітати з днем народження, який нещодавно відмітив редактор нашої газети, відомий блогер області дядько Пол, а всіх закоханих із Днем закоханих, які відмічали вчора. І на цій позитивній ноті хотів би закінчити сьогодні нашу першу відеозустріч. На все добре. За вами був Mykola Orlov, керівник громадської організації Аналітичний центр розвитку міста ZEON.